Друзі, ви точно не знайдете нижчих цін на вироби з натурального дерева в Україні. Всі знають, що в мене тесть столяр, а хто не знає, тепер знає. Значить, дивіться, що я вам хочу предложити. Набір меблів, дитячий стільчик, стільчик і столик з шухлядою на телескопі. Отак це все виглядає. Матеріал сосна. Ціна комплекту тисяча п'ятсот гривень. Далі. Туристичний набір, розкладний столик і стульчики. Один столик, чотири стульчика. Ось так вони виглядають в зібраному вигляді. Матеріал сосна, все натуральне дерево. Ціна цього комплекту тисяча дев'ятсот гривень. Далі йдемо. Коник-гойдалка для дітлахів. Отакий от коник-гойдалка. З двох років у мене дитина на, на такому конику гойдається, все чітко, вже чотири роки, досі гойдається, все класно. Ціна дев'ятсот гривень. Далі. Отака ось є табуреточка. Це все можна, це не, не, не одна штука, їх є багато. На замовлення виконаємо скільки треба. Отака ось табуреточка дитяча. Можна не як дитяча, на кухню комусь щось підставить. Ціна п'ятсот гривень. Матеріал сосна. Е, балансир дитячий, щоб дитина вчилася тримати рівновагу. Матеріал сосна, вартість п'ятсот гривень. Отак він виглядає всередині. Ось, отак от. Ціни всі актуальні. Доставка, Укрпошта або Нова пошта. Дешевше ви точно ніде не знайдете.